Вітаю! Ми переходимо до заключних частин книги Маргарет Макмілан «Війна. Як конфлікти формували нас». Сторінка 314. Висновки. Ті, хто знав, про що тут ішлося, мусять поступитися місцем тим, хто знає мало, і менш ніж мало, і врешті зовсім нічого. У траві, що проросла над причинами та наслідками, мусить хтось лежати собі з колоском в зубах та витріщатися на хмари. Вислава Шимборська, кінець і початок. Кілька років тому я відвідала невелике містечко на півдні Франції, неподалік від кордону з Іспанією. На церковному кладовищі стояли похилені, пощерблені надгробки над купками землі, могилами британських солдатів, які загинули в цих околицях під час однієї з битв герцога Веллінгтонського, коли той гнав армію Наполеона на північ. Місце було дуже тихим, і можна уявити, як через кілька років надгробки повністю поглине земля, і від могил не залишиться жодного сліда. Можливо, саме так нам варто чинити з минулими війнами. Відпускати їх у забуття, даючи тіням полеглих нарешті спочити з миром. Можливо, ми припускаємося помилки, коли вшановуємо річниці війн, будуємо музеї, реконструюємо битви і ревно доглядаємо за кладовищами та меморіалами. Чи не ризикуємо ми зробити війну буденним явищем, невіддільною частиною людської природи, силою, яка повсякчас присутня в нашій історії і спільнотах? Інструментом, який держави можуть застосовувати правомірно чи при нагоді. Річчю, якою ми навіть пишаємося. І нарешті, вивчаючи, осмислюючи війну, чи робимо ми її вірогіднішою? Нині західні суспільства ставляться до війни доволі неоднозначно. Ми вшановуємо її та маємо великий апетит до воєнних історій, фільм та ігор. Проте здебільшого ми не хочемо воювати. Величезна ціна двох світових війн назавжди відбила нам охоту сплачувати її знову. Ми оплакуємо солдатів, які загинули в Афганістані, Іраку, і після тисячі смертей навіть втрати, лік яких іде на сотні, здаються надто великими. Військові та їхні цивільні лідери чудово це розуміють і вкладають величезні кошти в зброю та засоби захисту, які мінімізують небезпеку для наших бійців. Нині Німеччина та Японія, де раніше домінував клас військових, а їхні цінності пронизували суспільство, це миролюбні країни. Кар'єра в армії більше не видається чимось привабливим. Такою її вважають хіба що в родинах військових, які становлять окрему і незначну групу. Студенти провідних університетів мріють про країну на Уолл-стріт, у лондонському Сіті чи в ЗМІ, а не в армії, на флоті чи у ВПС. Можливо, нам не варто перейматися силою минулого. Схоже, що ми переросли війну. Наші політичні лідери не наважаються розв'язувати конфлікти, знаючи, що ми не битимося чи не підтримуємо війну. І все ж, Захід – це тільки частина світу, яка до того ж стає дедалі меншою, а її погляди і цінності не універсальні. Страх перед втратами не турбував комуністичну верхівку Китаю, коли під час Корейської війни вона віддавала накази про м'ясні штурми північних в'єтнамців, коли ті воювали проти французів і американців, та аятол, які під час Ірано-Іракської війни гнали своїх людей через мінні поля іракців. Терористичні організації на кшталт Аль-Каїди та ІДІЛ із їхньою міжнародною мережею фанатиків не переймаються жертвами ані з власного боку, ані з боку невинних цивільних. І поки Захід насолоджувався миром у себе вдома, і у світі після 1945 року сталося від 150 до 300 збройних конфліктів. Це вже як рахувати. Деякі з них велися між державами, як от Корейська війна чи Ірано-Іракська. Проте переважна більшість конфліктів протікала всередині країни у вигляді війн за незалежність від імперського панування, як було в Алжирі й Індонезії, чи громадянських війн. Коли політичні системи, які часто і так крихкі, розпадаються, війна перетворюється на гру з постійно змінювальними правилами, де на кону стоїть життя чи смерть, а учасниками виступають відносно складні утворення у формі держав або релігійних організацій з одного боку і банди злочинців і найманців з іншого. Зупинення таких конфліктів – це складне і довготривале завдання, як видно на прикладі 30-літньої війни в Європі та сучасних протистоянь в Афганістані та Сомалі. До того ж чинники, які зумовлюють війну – жадоба, страх, ідеологія – нікуди не зникають. Наслідки зміни клімату, зокрема боротьба за обмежені ресурси і масове переселення, поляризація всередині спільнот і між ними, поширення нетерпимого націоналістичного популізму, а також бажання харизматичних лідерів месій скористатися цими факторами розпалюють конфлікти так само, як і раніше. Передбачати, якою буде війна в майбутньому, це те саме, що робити ставки на кінних перегонах або вгадувати долю новітньої технології. Ви можете зважити всі очевидні чинники, але раптова перепона чи зміна вектора, помилка жокея або виконавчого директора, непередбачуваний глюк або неочікувана реакція загалу або ринку можуть призвести до несподіваних наслідків. Історія знає безліч прикладів, коли воєнні прогнози виявлялися хибними. Військові стратеги вважали, що Перша світова війна полягатиме в маневруванні і атаках, а Друга світова війна буде оборонною. Під час обох світових війн експерти очікували масштабних битв на морі, недооцінюючи роль підводних човнів, торпед і скромних мін. Про нещодавні спроби передбачити природу і характер майбутніх війн генерал-майор Боб Скейлс, колишній комендант військового коледжу армії США, сказав: «Найбезперспективніше заняття у Вашингтоні». Проте це нас не зупиняє і не мусить зупиняти. Принаймні ми можемо визначити тенденції. У майбутньому, як і зараз, буде два різновиди війни. У першому разі йдеться про професійні армії та високі технології, які спиратимуться на розвинуту економіку і організоване суспільство. У другому бойові дії вестимуть погано організовані війська з дешевою зброєю. Також можна впевнено сказати, що ці два різновиди війни переплітатимуться. Президент Сполучених Штатів, які мають наймогутнішу армію у світі, може закидати бомбами Афганістан, поки там не лишиться жодного бойовика, або переловити всіх членів ІДІЛ, але йому однаково не вдасться вберегти американських громадян від загроз. У ХХ столітті війна стала охоплювати цивільне населення, і так само зараз відмінності між фронтами і межі між війною та миром розмиваються. Американці, як і більшість із нас, не можуть бути впевнені, що за кордонами з ними нічого не станеться. Терористи та країни-ізгої збивають літаки, підривають ночні клуби на мирних пляжах і розстрілюють із кулеметів автобуси з туристами. Часто їхня зброя доволі проста. Смертники одягнені в жилети з вибухівкою або вантажівки з повними баками бензину. Також не варто думати, ніби нам нічого не загрожує вдома. Небезпеку, як і під час колишніх війн, можуть становити бомбардувальники, ракети та блокади. Проте нині і у майбутньому нам також загрожуватимуть аморфні міжнародні мережі самопроголошених бійців.
Ворога, який не носить форми, не має баз і набирає до своїх лав людей через інтернет, не перемогти дорогезними винищувачами, танками і авіаносцями. Інша загроза безпеці, яка розширюється та кидає виклик майстерності військових, це війна в міських умовах. У минулому армії захоплювали міста через їхнє стратегічне, політичне та економічне значення. Нині вороги часто внутрішні. Вони існують у формі локальних озброєних банд, які контролюють цілі райони. Кількість міського населення дедалі збільшуватиметься. За даними одного дослідження, 2050 року вона становитиме дві треті населення Землі. А це обернеться величезними проблемами для державного управління та підтримання навіть мінімального правопорядку. У Ріо-де-Жанейро, Гватемалі, Даці, Кіншасі урядами уже доводилося застосовувати збройні сили для відновлення влади, хоча й не завжди це було успішно. У багатьох країнах військові витрачають час і кошти на підготовки до придушення повстань і боїв у міських умовах. Утім, не варто думати, що великі війни між державами лишилися у минулому. У 1990-х було багато хибних прогнозів, зокрема про те, що доба національних держав із підкресленою ідентичністю та сильним централізованим урядом зникне в інтернаціональному світі, де кордони втратять значення. Проте, всупереч переконанням Троцького, Сполучені Штати, Китай, Індія та Росія не зникли на смітнику історії. Вони досі планують і витрачають гроші на армію, яка протистоятиме так само підготовленим та озброєним супротивникам. Їхні оборонні бюджети надалі зростають. За останні 20 років витрати Китаю збільшилися у восьмеро. Сполучені Штати спрямовують на оборону майже дві третини свого дискреційного бюджету. Він не призначений для погашення відсотків державного боргу і надання, приміром, соціальних пільг. США витрачають на армію стільки, скільки вісім наступних країн разом, і попри те, що шість із них є союзними. Це Саудівська Аравія, Франція, Британія, Німеччина, Індія та Японія. Наразі серйозну потенційну небезпеку для них становлять тільки Китай та Росія. Ми живемо в часи стрімких технологічних змін, які здатні похитнути міжнародну стабільність. В історії завжди складно визначити, що є по-справжньому новим, а що ні. Проте зараз війна отримує нові засоби і переходить у нові виміри.
Як було раніше із небом і підводними глибинами. Як і колись, із появою залізної зброї, коней і пороху, країнам знову доведеться відозмінювати свою організаційну структуру, стратегію і тактику. Інакше вони ризикують дати себе обійти. Міжнародна домовленість про те, що космос не можна мілітаризувати, поволі розпадається. Позаяк країни говорять про розміщення там зброї та про засоби боротьби з ворожими супутниками зв'язку. Війна із запаморочливою швидкістю відкрила також цілий новий вимір – це кіберпростір. Інтернет пов'язав світ, людей і речі, від холодильників до міжконтинентальних балістичних ракет, а разом із цим з'явилися нові загрози. 2007 року сайти парламенту, банків і міністерств Естонії зафлудили хвилі фейкових повідомлень, а в нашому лексиконі з'явилося нове поняття – DOS-атака. 2010-го комп'ютерний вірус Stuxnet, запущений невідомим джерелом, поклав більшу частину іранської ядерної програми. 2017 року Північна Корея під час випробування ракет зіткнулася з низкою невдач. Ніхто не взяв на себе відповідальність, проте, як у разі з вірусом Stuxnet, є підозра, що до цього причетні Сполучені Штати. Один із аспектів війни полягає в підриві віри народу в його інститути і лідерів, тому кіберпростір цілком можна вважати гарячим полем бою. Водночас на традиційне поля бою надходять нова і досконаліша зброя, яку треба опанувати та якій треба шукати протидію. З одного боку, це керовані ракети, які летять із швидкістю міжконтинентальних балістичних ракет, але значно точніше. З іншого, це мікролітальні апарати. Армія США замовила для своїх солдатів дрони Black Hornet. Вони важать 32 грами, приблизно як звичайний конверт, і призначені для локальної розвідки. Сполучені Штати, Китай, Ізраїль, Північна Корея, Росія та Велика Британія розробляють роботів-убивць або, як називають їх військові, цілковито автономну зброю. Вони рухатимуться автономно, як самокеровані автомобілі, навчатимуться та вноситимуть корективи в реальному часі. Можна цілком слушно припустити, що вони, як і всі нові комп'ютерні системи, матимуть баги. Саме керовані автомобілі розбивалися, навіть переїжджали людей. Уявіть, що здатні накоїти міжконтинентальна балістична ракета чи літак-винищувач.
До того ж, системи, як відомо, можна зламати. Або що станеться, якщо людина просто припуститься помилки та введе неправильний код чи команду? Теоретично роботи-вбивці мають реагувати на команди людини. Проте, чи реагуватимуть вони на них завжди? Відкрите запитання. Вони, як і поява нової зброї в минулому, також порушують тему моралі. Як варто трактувати ситуацію вже цілком реальну, коли оператор сидить у кабінеті на одному кінці світу та скеровує роботів-убивць убивати та знищувати цілі в іншому кінці світу? Чи є жителі країни, які володіють такими просунутими технологіями, небезпечно відірваними від реалій війни? І чи не вважають вони її грою, у якій кров і плоть не справжні? Що станеться, якщо навіть коли людей усунуть від прийняття рішень? Організація Human Rights Watch та інші вже ведуть кампанію «Зупиніть роботів-убивць». Історія досягнення подібними кампаніями своїх цілей надії не вселяє. Паралельно з фінансуванням і розроблянням нових технологій і тактик відбувається планування. Військові справді мають бути готовими до всіх можливих сценаріїв. Проте небезпека полягає в тому, що планування може зациклитися на одному або кількох ворогах і таким чином заздалегідь визначити подальше розподілення коштів і спосіб мислення. Під час Першої світової війни японські військові були переконані, що в майбутньому їхнім супротивникам будуть Сполучені Штати, тому почали готуватися до такого сценарію. Вони підштовхнули уряд боротися за те, щоб Японії відійшли німецькі острови в Тихому океані. Дії Японії спровокували відповідь США, там деякі стратеги вже почали вбачати в ній майбутнього ворога. І таким чином американці теж узялися діяти на основі припущень. Війна стала вирогіднішою, коли її стали розглядати як реальну можливість. Нині Пекін і Вашингтон складають один проти одного військові плани. Жодна зі сторін може й не хотіти війни. Проте такої можливості вони не виключають. Як відомо з колишніх війн, перегони озброєнь здатні підняти напругу до небезпечного рівня, або ж певний інцидент підштовхне людей за межі, яку вони не мали наміру перетинати. Повертаючись до тихого французького кладовища, ми не можемо дозволити, щоб пам'ять про війну зникла. Ми мусимо звертати на війну увагу, позаяк вона досі з нами.
Ми повинні знати, як її розв'язують та які наслідки вона має, як її завершують і як її уникати. Осмислюючи війну, ми дізнаємося більше про природу людини, про нашу здатність організовуватися, наші емоції, ідеї та про спроможність до жорстокості та добра. Ми воюємо, бо маємо потреби, хочемо захистити щось нам дороге або прагнемо втілити бачення іншого світу. Ми воюємо, тому що можемо. Утім, схоже, що довга історія взаємин війни і суспільства наближається до завершення. Чи ліпше сказати, має завершитися. І річ не в тому, що змінилися ми, змінилися технології. З огляду на нову і руйнівну зброю, зростання ролі штучного інтелекту, автономні машини-вбивці і кібервійну ми стоїмо на дорозі можливого кінця людства. Не час відвертати очі від того, що здається нам відразливим. Зараз ми як ніколи мусимо осмислювати війну. Ми закінчили цю частину і переходимо до наступної частини подяки. Я багато років подумувала написати цю книгу. Якщо ви, як і я, викладаєте і пишете про сучасну історію, то міжнародні взаємини, то не можете оминути тісного взаємозв'язку між війною та людським життям. До написання мене підштовхнула зустріч із Гвінет Вільямс, яка сталася у липні 2017 року. Тоді вона працювала директорською BBC Radio 4. Вона запитала, чи не їду я зараз в радіотелевізійний центр для короткої розмови. Звідти я вийшла із запрошенням прочитати рейтівські лекції 2018-го. Це була честь і водночас доволі складне завдання. Лекції і цю книгу, яка на них побудована, я почала із запитання: чи правда, що війна і людство нероздільно пов'язані? Поки я намагалася відповісти на нього та зрозуміти, чому люди воюють, у мене назбиралося чимало боргів. Я пишаюся тим, що є частиною двох видатних університетів – Оксфордського і Торонтського. Там я навчалася, спілкувалася з викладачами та студентами, а також користувалася приголомшливими бібліотеками. До віку буду в боргу перед викладачами, які знають про війну і суспільство значно більше, ніж я, а також перед студентами та друзями, які ставили чудові запитання і робили слушні зауваження. Історики війни з усією можливою теплотою прийняли мене до своїх лав.
Макс Гастінс, Пітер Вілсон, Адріан Грегорі, Г'ю Страчан і Роджер Сарті поділилися зі мною взірцевими військовими монографіями, безцінними порадами. Я також дуже завдячую своїм колегам з Оксфорду, зокрема Полу Бетсу і Івору Робертсу. Герміона Лі допомагала мені структурувати книгу, коли я заходила в глухий кут. Ентоні Бікнелл люб'язно дозволив ознайомитися з його дисертацією про жінок на війні, а Крис Перрі пояснив особливості бойових дій на морі. Пітер Сноу, колишній військовий оглядач для BBC, і мій любий шурін, і Ден Сноу ділилися зі мною ідеями і радили, що ще можна почитати. Стівен Седлі поділився зі мною чудовою колекцією солдатських пісень часів Першої світової війни. Маргарет Брюс і Маргарет Бент і Кетрін Локнан пояснили мені зв'язок між мистецтвом і війною. Девід Томпсон люб'язно надав доступ до великої колекції воєнних фотографій, яка зберігається в архіві сучасного конфлікту. Там мені дуже допомагали Ед Джонс, Тімоті Прус і Лізі Пауелл. Особливо я завдячую видатному історикові війни Майклу Говарду. Я захоплювалася його працями задовго до того, як познайомилася з ними особисто, і глибоко цінувала його мудрість, доброту та дружбу. Його смерть наприкінці 2019 року стала великою втратою. На BBC неоцінені поради і підтримку мені надавали Гвінет Вільямс, Джим Франк, Г'ю Левінсон і їхні колеги. Мені невимовно пощастило співпрацювати з Ендрю Франкліном із Profile Books і його неймовірними колегами Пенні Даніелем, Леслі Левен, Валентіною Занка. У Північній Америці мені допомагали Кейт Медіана з Random House і Даян Туртбайс із Penguin, а також їхні так само чудові команди. Моєю агенткою подругою була і лишається незрівняна Керолайн Дауні. Я дуже рада, що мені випала нагода попрацювати з її колегами Софі Скайл і Кетрін Айткен. Я неймовірно вдячна своїй великій, щедрій, добрій родині. Родичі побували на всіх моїх рейтівських лекціях і, як і завжди, підтримували мене, коли я почала збирати матеріал і писати цю книгу. Особливо я дякую своїй сестрі Енн Макмілан, братам Тому і Девіду, невістці Марі Жизе Ларок і племінниці Марго Фінлейн. Вони прочитали частину рукопису і висловили вельми конструктивні зауваження. Усім цим людям я щиро дякую за допомогу в підготовці лекцій і цієї книги. І, звісно, всі помилки і недоліки мої і тільки мої. На цьому ми закінчуємо цю цікаву розповідь. До нових зустрічей!